Давайте, Георгій, давай поговоримо про, як сказати, хайпове.
Давай.
<laughs> Ти дивився відкриття Олімпіади в Парижі?
Хорошо. Так.
Всі чотири, всі чотири години?
Ні, дивіться, ні, на, ні.
Бо я дивився всі чотири...
Ну, ну хвилину, хвилину, може, дві.
Я, я дивився всі чотири години. Я ти може...
Оце яке на місце це було, фейерверк такий.
Я дивився всі чотири години, я тобі хочу сказати.
Так. Ну тоді я не знаю, що ти хочеш мені питати.
<laughs> Ні, я хочу...
Я вважаю, що ти повинен тут розповісти.
Дивися, да. Я хочу в тебе спитати, ти бачив величезну дискусію, і, і, і мені здалося, і навіть в нашому суспільстві. От це хоч дивно, да, незважаючи на війну і так далі, але люди обговорювали відкриття Олімпіади.
Угу.
Хтось там побачив, а, скажімо так, якісь нібито образились дехто, да, почуття а, віруючих, що там нібито було зображена Тайна вечеря Леонардо да Вінчі е, і так далі.
Угу.
Хтось побачив всадника Апокаліпсиса, який скакав на, над, над сценою і так далі.
Угу.
А твоя думка, чи, по-перше, чи взагалі ми маємо так реагувати і такі хайпи влаштовувати навколо того, що показали на відкритті, ну це просто відкриття Олімпіади.
Дивіться, ну, з чого я хотів би починати? Я вважаю, що е, Олімпіада завжди було політичне такою, знаєш, е, е, під політичним ракурсом. І вважаю, що якщо ви е, хочете, можемо нагадати, що історично завжди дуже такі серйозні події, на, на моєму пам'яті, відбуваються е, і трагічні також на, во время Олімпіади.
Так. Олімпіади.
Да?
Ну, напад, наприклад, на Грузію.
На Грузію, напад на Грузію, напад на захоплення України в Криму.
Україну. В Криму, на Крим. Абсолютно.
Да,
А я, до речі, колись навіть в чотирнадцятому році писав, а, от, аналізував відкриття Олімпіади в Сочі, і там вже була ідея імперії. Росія вже тоді, вона вбудувала це відкриття, ти розумієш?
да, да, да. Ну, якщо ми беремо історично, то хочу нагадати, що відбувався, коли, наприклад, напали на Афганістан. І це було також в вісімдесятому році, коли було тисяча дев'ятсот вісімдесятому, коли було Олімпіада в Москві.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому, да. Олімпіада в Москві.
Тому, послухайте, це завжди такі політичні більше, як сказати, подія, да, да, подія.
Відображення, подія, да.
Тому, дивіться, я вважаю наступне. Якщо брати сьогодні, що ми знаємо з вами, що було заборонено Росії та білоруські спортсмени, вони приймають участь або під іншими прапорами, або під іншими там біз, біз, бі...
Так, так. Під прапором а, Олімпійських ігор.
ігр, так, да, да, да.
Так.
Я вважаю, що це було неприпустимо це зробити. Так? Також ми знаємо з вами, що про це говорив Макрон, що давайте зупинимося на час війни, ой, на час Олімпіади війну. Я також вважаю, що це було неприпустимо.
Потрібно було а, своєму другу дзвонити а, і йому щось говорити в Кремлі, а не пропонувати нам якусь херню. Ну, дивіться, що я вважаю? Я вважаю, що сьогодні а, Європа, а, ну, це моя думка, але Олексій може бути не згоден з цим, то, що я зараз буду говорити. Я вважаю, що а, сьогодні в Європі, на жаль, настільки було уваги на це, так скажемо, популяризації Л Г Б Т, давати їм більш свободи, популяризації середнього полу, як сказати.
Відкриття.
Да? Ну, ми знаємо з вами, що там, наприклад, там відкривались, ну, дійсно це є правда, що писали і про це, що там є там мальчик, дівчинка, і оно туалет там, да?
Або є просто зей.
Да, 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 да.
Вони.
Дивіться, я вважаю, що Європа настільки, ну, раніше було, раніше відбувалося, що дуже була, а, а, дуже була мало уваги ставила з цим, а потім вирішили, що потрібно а, дати більше уваги трансгендерам, Л Г Б Т, і почали, так скажемо, накачувати.
Ну, пригнобленим групам.
Да? А сьогодні, то, що я бачу, ну, вибачаюсь, але я бачу, що а, дуже великі уваги і свободи дали в Європі. Ну, наприклад, да, послухайте, ну, по-перше, дуже велика кількість а, православних людей а, сказали, возмутились, да, як сказати, були змушені, да, да.
Ну, дехто, да.
Ну, також і я хочу сказати, що і, і мусульмани прокоментували, дуже велика кількість мусульманів, які вважають, що а, Ісус Христос був також пророком і з повагою ставиться. На мою думку, я хочу, щоб а, Л Г Б Т не мала пропаганди. Я за, слухай, як хто хоче, так і живе. Якщо людина хоче бути мальчиком, хай він буде мальчиком. Якщо хоче там дівчинка, нема питань. Але, наприклад, давайте говорити відверто. У мене є донька, почекай, дай, я хочу договорити.
Але ж раніше вони були пригноблені. Дивися, раніше їх затуляли, а тепер вони просто вийшли на сонце.
Ну, а я вважаю, що ми, не ми, а Європа більш почала популяризувати, і вони сьогодні відчувають собі, знаєш, ну, скажімо говоря, вибачаюсь по-русски, почали путати берега. От я дам конкретний приклад. Моїй доньці шість років. Вона йде зараз в школу. От скажу відверто, я би не хотів би, щоб в моїй доньки в школі, коли вона прийде в туалет, туди зайшов хлопчик, який вважає, що він дівчинка. Ну, давай говорити відверто. А такі відбуваються в Європі. Я вважаю, що, я вважаю, що Коли ми говоримо, що потрібно приклонити колен, коліна, як сказати, з людей темної шкіри, там, да, які ми бачили, там, да, там всі стали на коліна.
Так. В Штатах.
Ну, у мене питання, а яким чином ми повинні стати на коліна? Ну, що ми? Ми когось образили, ми когось е, з темною шкірою, ми, ну, ну, українці, я маю на увазі.
Ну, ми конкретно, мабуть, в більшості ні, але американці і деякі інші народи, європейці,
Ну, ну, ну так хай американці становляться на коліна, я не, я не, я не заважаю. Так хай вони це роблять.
вони мали рабство, сегрегацію.
А ми, ну так, так це проблема, це проблема з рабством була у них. У нас цього проблем не було.
У них, да.
Тому я вважаю, що це помилка, коли, знаєш як, коли не розуміють проблему. Я б хочу вам сказати, якщо ми з вами вспомнимо в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли була Олімпіада в, в Берліні, всі аплодували німецьку о, фашисту, і всі говорили, все, так скажемо, зглотнули і прийняли цього. І хтось думав, що, бля, Гітлер не такий, вибачаюсь, йомнутий. А потім, що ми побачили, що вбили декілька десятків мільйонів людей. Тому я вважаю, що є проблема, і проблему потрібно цього бачити. Мені дуже прикро, що сьогодні Європа не бачить, що робить Росія. І, і не так, вони бачать, але, е, знаєш, не хотят видеть до конца. Знаєш, вроде как є проблема, але ну, можна з цим проблемою якось жити. Також не потрібно дозволяти. Все повинно бути в міру. Я вважаю, що свобода, потрібно ли давати Л Г Б Т? сто відсотків потрібна. Але не можна давати їм чересчур це робити, розумієте?
Ну, а хто це буде контролювати?
Не потрібно робити, не потрібно робити з цього якусь ікону, не потрібно пропагандувати. Послухайте, послухайте, якщо хтось помиляється, що я прошу прощения, геїв і лесбіянок стало как-то більше, очень сильно заблуждаються. Я хочу вам сказати статистику. Від п'яти до десяти відсотків є такі люди, і завжди вони були.
Так, в будь-якому. Да. Просто вони прихов...
І нічого не змінилось.
вони були приховані.
Просто що раніше це якимось чином, так скажемо, приховувалось, а сьогодні не приходить.
Бо приховувались.
Але популяризувати цю, рекламувати це не потрібно просто. Я вважаю, що потрібно поважати. Я вважаю, що також Л Г Б Т, якщо ви вимагаєте від нас, щоб ми вас поважали, так ви ставтесь і до нас. І поважайте нашу культуру, нашу віру. Ну так повинно бути. Ну, я це моя думка, я так вважаю.
Ну, а скажи, а тебе образило відкриття Олімпіади?
Ні.
Ні.
Ні, мені не, не образа.
Тому, чому? Тому що ти чудово розумів, що це перформанс.
Ну, тому що я протестант. <laughs>
Да.
Ну, це перформанс.
Може бути, я не знаю.
А, і я тобі хочу сказати,
Ну, я вважаю, що я не протестант, я вважаю, що а, це така дискусована.
це жарт був.
Да, да, це був жарт, але це така дискусована. Я вірю, да, тому що я вірю, що є Всевишній, але я, ну, у мене інші ставлення, там, да, там, я по-іншому це бачу.
Звісно.
Але я впевнений, що
Дивися, але, але, але я, наприклад, що я тобі скажу, я зараз не буду коментувати цю історію з Тайною вечерею, але я скажу інше. Там, там де зображувався оцей кінь, який скакав, да, над сценою, ну, тобто робот, та, і ти, да, а який був всадник, типу, всадник апокаліпсиса, як його окрестили, да, що, типу, у Парижі запустили всадника апокаліпсиса.
я цього не бачу, так. Угу. Угу.
Насправді, там була дуже сильна ідея. А, ідея про те, що є, е, людство має обрати або війну, або мир. Тобто там, дивися, насправді дуже була розумна думка про те, що є, ми, ну, людство, да, а воно або обирає шлю, шля, шлях війни, і це буде справді всадник апокаліпсиса, тому що один з всадників Біблії апокаліпсиса, да, це війна, це смерть.
Послухай, можна я, можна я відповім?
Зараз скажу, а, але на цьому всаднику був олімпійський прапор. Навіщо це було зроблено? З натяком на те, що єдиний вихід для людства – це замість війни обирати спорт, наприклад, змагатися, да? Співпрацювати. Тобто от я побачив цей меседж.
Який спорт вибирати? Де, де, ні, не згоден.
Неважливо, спорт.
Тобто спорт, який, куди приїжджають кацапня і показують, які рекламують, блядь, хуйла, і потім вони приїжджають і приймають участь в цьому в спорті.
Ну їх же не допустили в Олімпіаду.
Та ну послухай, як не допустили? Я вважаю, що потрібно було офіційно прибрати як кацапів, так і білорусів.
Ну офіційно їх не було.
Тоді я би сказав би, я підтримую такий спорт, але сьогодні, що?
Георгій, таких не було. Офіці... Офіційно їх не було. Їх, кома...
Кого не було?
їх команди не представлені. Ні Білорусь, ні Росія.
Вони були під іншим прапором.
Ну, окремі атлети, окремі. І то далеко не всі.
Ну, ну вони ж були.
Ну, окремі.
Ну, так вони були, навіщо ти зараз перекручуєш?
Ні, я кажу, що окремі атлети.
Ну, які? Що значить окремі атлети?
Ну, вони без прапора Росії.
Ну, вони були з іншим прапором, вони громадяни Росії. Ну, навіщо їх потрібно було тут допускати? Я вважаю, що якщо хотів о, о, Франція щось зробити, то потрібно було би попрацювати сьогодні над тим, щоб змінити ситуацію з ГРУ, які працює сьогодні і надсилають в Європі десятками людей, які сьогодні знищують і економіку, і В П К Європи. І ми бачимо, що там був затриманий це, этот, шеф-повар з ресторану.
А, до речі,
Вот потрібно на що звертати увагу.
ну, тут
Вот на що потрібно звертати увагу, що сьогодні Угорщина і Словаччина, які підтримують сьогодні Росію, сьогодні а, а, зробили все, щоб громадяни а, терористи сьогодні їхали через а, Угорщину до Європи.
в Є С.
Вот це пізде. Вот це я вважаю, що потрібно над цим задумуватись. Потрібно сьогодні виключити Угорщину з Євросоюзу. Вот це було би правильно.
Послухайте, ми сьогодні сплачуємо життям своїх героїв за свободу і бути в Європі.
Найбільше, так.
Ми сплачуємо найвеличезну ціну хто-либо в Європі.
Так, так.
І нас не хочуть брати в Європі, а якісь ублюдка по е, пупсика, по прізвищі Фунтик, да, е, е, Орбаня.
А вони там.
І він розповідає, як потрібно нам бути з Росією. Ну це ж повна хуйня. Ну я з цим не згоден. Я вважаю, що хай Франція і Європа попрацюють, щоб виключити їх звідси. Оце було би правильно. Якщо вони хочуть. Я вважаю, що повинна бути справедливість. А справедливості, як, які справедливість, коли ми втратили е, десятків е, людей наших, там, або там сказати, ти, тисячі, тисячі людей, яких наші герої ми втратили, а це вони отримали е, без єдиного е, втрачення людей е, в Євросоюзі, і вони що розповідають, що Євросоюз це хуйня.
Да. Тисяча. Тисяч. Так, так.
Так хуйня, так е, пишіть заявлення, виходьте звідси.
Виходьте.
В чому проблема? В чому питання?
До речі, Діма Михайленко пише в підтвердження твоїх слів. А, до речі, сьогодні в Парижі хтось перерубав кабель інтернету. Диверсія. А він же говорить, Христо Гразі, Грозєв сказав, що спроба вбивства глави Рейнметал – це тільки початок. ГРУ і Ф С Б отримали добро на вбивства і теракти в Є С, а також накази безпосередньо з Кремля.
Так, так, так. Я впевнений, і з Христом Розовим я читав, ну, він дуже грамотний чувак, я дуже його поважаю. От такий он чоловік, так.
Ось так. Ну,